Санкції Зеленського, заборони зіркам Расії та вигнання попів. Володимир Зеленський запровадив санкції проти 119 осіб, серед них російські, українські культурні діячі та втрата громадянства для попів УПЦ Московського патріархату. Найвідоміші серед щасливчиків: Жанна Бодоєва, Федір Добронравов, Анатолій Тимощук, Баста Аллегрова, Діма Білан, Михайло Галустян, Лариса Доліна, Філіп Кіркоров, Сергій Лазарєв, Ірина Дубцова, Дугін, Гагаріна, Галустян, Газманов та інша шобла. Санкції передбачають блокування активів, заборону на виведення капіталів за межі України, заборону на участь у приватизації, позбавлення державних нагород України та багато іншого.
Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Россия – великая страна.
Россия! Вперед, Россия!
Я пойду на выборы и проголосую за Владимира Владимировича. Он профессионал.
Росію визнали країною-агресором, так? І ти граєш у цій країні, власне.
Я почуваю себе зручно.
Також Зеленський призупинив громадянство 13 священникам УПЦ Московського патріархату. Надалі служителів ФСБ можуть депортувати.